Привіт! Сьогодні ми квасимо капусту. Капусту я роблю за простим рецептом. Ніякого розсолу, ніякого кропу я не додаю. Додаю сіль і моркву. Ось тут в мене вже 4 кг капусточки. Я додала сіль, зараз буду додавати моркву. Моркви я додаю небагато, тому що вона від неї буде темна. Морква дає свій сік, і від цього капуста буде темного кольору. Ось так трошечки. Подивіться, яка капуста сочна. Кожен рік я її купую у своїх знайомих. Дуже вдячна їм. Виклала я її в банку. Ставимо в миску, бо при бродінні буде виділятися сік. Залишаємо на 3 дні при кімнатній температурі. Кожен день 3 рази проколюємо, щоб вийшла гіркота. Ось так. Накриваємо кришечкою. Через 3 дні ставимо капусточку в холодне місце. Всім смачного!